Якщо вас цікавив макіяж усього обличчя брендом Catrice і чи взагалі варта ця бюджетна косметика вашої уваги, то залишайтеся зі мною. Я зроблю ось такий класний макіяж класними продуктами у Catrice і розкажу вам, чого треба уникати у Catrice, а на що варто звернути вашу увагу. Але перед цим я попрошу вас поставити вподобайку і підписатися на канал, тому що треба підтримувати молодих креаторів, і я думаю, що цей канал вартий вашої уваги. Погнали! У мене тут невелика шпаргалка, тому я іноді буду підглядувати, але це для того, щоб ви отримали просто найкращий сік і найкращу інформацію, щоб не втрачати час. І гроші теж на купування якоїсь фігні, тому що я купила це за вас. <laughs> Давайте почнемо з бази. У Catrice є офігенні просто тоналки, і це три тоналки. Перший, цей ейч ді Liquid Coverage, він підійде для людей з жирним типом шкіри, або якщо вам треба якусь класну тональну основу на, не знаю, на весілля, на корпоратив, на, як, на якусь взагалі вечірку, щоб воно реально трималося. Дуже багато людей говорить, що це такий собі бюджетний аналог ем, від Estée Lauder, ось цей їх такий традиційний, дуже відомий е, тональний крем. Друга тоналка – це True Skin. Вона не така матуюча, як, наприклад, ця перша, але вона теж дуже плотна і дуже довготривала. І третя тоналка, навіть я не можу назвати це тоналкою, це такий праймер, тоналка, але її можна нашаровувати, вона не така блискуча, як, наприклад, від Charlotte Tilbury, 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 а, або від Elf. І вона, я думаю, варта теж вашої уваги. Але сьогодні я буду наносити теж нову досить тоналку. Це такий тінт. Це дуже непоганий, скажімо так, тінт, але я не скажу, що він зволожуючий, він досить матуючий, і я думаю, що він буде дуже непогано триматися на жирній шкірі. Я не можу сказати, що це прямо ідеальна тоналка, але за такий бюджет, я думаю, що воно відпрацьовує свої гроші просто на ура. Теж будьте обережними, тому що якщо у вас є шелушіння або десь якісь ділянки шкіри не так сильно зволожені, тінт серум може підкреслити ці шелушіння. Цей тінт я буду на початку наносити руками, а потім вже розпроваджувати пензликом, тому що так, такі текстури, вони набагато краще наносяться. Не забувайте за зволоження. А поділіться в коментарях, який би ви тональний крем вибрали для себе. Переходимо до консилерів. Добрих консилерів у Catrice є не так багато, але Catrice True Skin з тієї самої серії, що і ось цей тональний крем, він дуже класний, він дуже тонуючий, він дуже стійкий. Є одне але, на котре ви, ви маєте звернути увагу, це їх відтінки. Тому що зазвичай, коли я хотіла купити собі, то в магазинах, тобто стаціонарно, вони виставляють досить темні відтінки.
І ви можете замовити світліші відтінки на інтернет-магазинах. Якщо ви така сама білявочка, як я, то взагалі навіть не пробуйте. Одразу йдіть і беріть щось, що буде мати, наприклад, нуль нуль два, нуль нуль три, може, нуль нуль один. Вони мають такі відтінки, але, на жаль, чомусь стаціонарно я не знаходила. Якщо ви бачите нуль десять, просто ні, взагалі ні. І сьогоднішній гость нашої програми – це ось такий Under Eye Brightener. Класний продукт, реально класний. Ось якщо у вас дуже такі видимі синячки під очами, він їх дуже легенько замаскує, і там два відтінки. Один більш помаранчевий, наскільки я пам'ятаю, і ось цей такий персиковий, рожевий. У Catrice вони називають його Light Rose. Я скажу вам чесно, колись давно у мене був продукт від Becca. Окрім ось цієї самої, якби, цього ковпачка, воно таке саме. Відтінок був такий трошки більше в персикову сторону, і він був такий трошки більш сяючий був. Але ось цей теж дуже класний, він дуже легкий, він такий невагомий і класно перекриває ваші сині. Я сьогодні цей консилер буду наносити пальчиками і трошки віб'ю його пензликом, щоб він якби втоптався, тому що під теплом наших пальців він дуже сильно якби розтоплюється. Далі переходимо до корекції. Я взяла спробувати ось такий коректор. У нього дуже правильний такий цікавий відтінок. Я б не сказала, що він супер помаранчевий. Коли ти його розташовуєш, він йде у більш такий червоний, я б сказала. Тобто, наприклад, на мені, ось зараз я вже намальована повністю, воно виглядає дуже класно. Будьте дуже обережні, тому що він дуже пігментований. То зараз я наносила цей бронзер пензликом дуже делікатно на лінію ось цю, ось цю і підборіддя, щоб трошки якби, ну, скоригувати, сконструювати, скажімо, і взагалі придати життя. Суха корекція у Catrice теж дуже класна, і у них є, значить, три продукти до вашої уваги. Перша – це дуже класна палетка, але вона така, скажімо, без контуру. Там є четвірка тіней, наскільки я пам'ятаю, рум'яна і хайлайтер. Дуже класна палетка, така весіння, така, може, може навіть і літня. Мені не дуже подобається дизайн самого пакування. Другий продукт – це просто, ну, аналог, аналог Charlotte Tilbury. Значить, палетка від Charlotte Tilbury Bronze and Glow – це просто тотальний аналог оцього від Catrice. Вони ідентичні, вони ідентичні, вони дуже схожі. І навіть я б сказала, що Catrice для мене трошки кращий, тому що він не такий рудий, наприклад, як у Charlotte Tilbury. І остання третя палетка – це така мультифункціональна палетка, там, де є і рум'яна, і бронзер, і контур, і навіть яка тип, якась типу пудра з хайлайтером.
Ця палетка безпроблемова, і ви реально можете зробити майже усе цією палеткою. Хайлайтер. Ось цей хайлайтер, він дуже активний. Якщо ви любите сяяти з космосу, будь ласка, але, як на мене, це занадто. І ще один мінус цього хайлайтера – він дуже крихкий. Тобто, щоб він розламався у вас, не треба дуже сильно старатися. Рум'яна. У них є досить багато рум'ян, але не кожні варті вашої уваги. Ось ці кремові, м-м, ніби непогано, але таке. Але ось ці Airbrush в відтінках, говорю, Rosy Love and Coral Sky, це дуже класні. Тому що вони, по-перше, не такі матуючі, як, наприклад, інша їх версія. Вони дуже схожі за пакуваннями, але ось ці вони просто як ніби втоплюються в шкіру. Мені подобаються дуже натуральні такі відтінки, котрі дають не матуючий ефект. Тому що, ну блін, матуючі якісь рум'яна, це як, не знаю, у чотирнадцятому столітті ти весь увесь білий, і тут у тебе такі... Я чомусь не додумалась купити сухий контуринг, тому сьогодні я використовувала від ел ен Pro, мій любимий. Я використовувала і рум'яна, і хайлайтер, і контур, тому що, ну, воно підходить, як бачите. Брови. З бровами у Catrice, на жаль, туговато. З усіх продуктів для брів нормальним, більш-менш, скажімо так, такий без ефекту вау. Це ось цей олівець для брів, такий просто нормальний, недовготривалий, так, він такий тоненький, але він не тримається на бровах. Саме пакування, воно таке дуже хліпке. Мені здається, що якщо я проведу просто десь цим олівцем, то пакування просто поламається. Тим не менш, брови сьогодні у мене намальовані ось цим олівцем. Ну, можете самі оцінити. Господи, упаси вас купити ось ці гелі для брів. Тому що це просто фейспалм. Значить, ось ця фігня і ось ця фігня нічого не роблять. Але ця фігня, принаймні, нічого не робить, і вона прозора. А ось ця фігня, вона залишає білий такий наліт на бровах, ніби у тебе себорея на, на бровах. Це просто якийсь атас. Я була у шоці, я викину це, щоб, не дай Боже, ніхто з вас не купив усю фігню. Очі. З тінями якраз у Catrice все дуже добре. У них є дуже багато палеток, реально класних палеток. І, по-перше, це ось такі довгі, і вони у різних кольорах. У них є і така більш тепла гамма, і рожева, і фіолетова, наскільки мені пам'ятається. І мені навіть здається, що там є зелена, така типу м'ятна. І у мене сьогодні ось такі дві палеточки.
Першою я вже користувалася, але сьогодні на очах не вона, сьогодні на очах вона. Ця палетка досить холодна, але неймовірно гарна, просто неймовірно гарна. Я у неї була у захваті. І ось ця, це відтінок Мока. У них є теж дуже багато різних відтінків. І ем, такі більш нейтральні, і рожеві. І навіть, мені здається, така, вона називається Earth. Ох. І ось ця палетка просто мене ввела у шок, тому що мало того, що ти можеш дуже легко нанести усе, воно дуже легко розташовується, воно не осипається. І кольори просто неймовірні. Наскільки воно підкреслило мої очі, наскільки воно а, підсвітило мої зелені очі, і ну, мені дуже подобається сьогоднішній макіяж. І мені здається, що ця палетка просто універсальна, тому що ти можеш з нею зробити і денний, і смокі, і навіть можна зробити такі легкі стрілочки ось цим темним. Тому, дівчата, є можливість. Якщо ви знайдете, хапайте. І ще один момент я вам хочу показати. Це момент того, що ви думаєте, що це Catrice, вам не видно, правда, звідси? А це Наташа Денона. Просто гляньте. Гляньте. Вони ідентичні. Це інший колір. Але у Catrice є палетка з дуже схожими кольорами на ось цю палетку. У Catrice ці тіні, вони не такі пігментовані, як у Наташі Денони. Тобто вам буде набагато легше їх розтушовувати і робити взагалі, в принципі, макіяж. Туші. Значить, у мене було на огляді ось така туш і ось така. Це коричнева, до речі, перша коричнева туш у Catrice і ось така нормальна, просто чорна. Ця туш, вона трошки суховата, але вона непогано підкручує, дає об'єм віям. І, якщо чесно, я трошки боюся, що вона може осипатися. У мене вона не осипалася, але мені здається, що за якийсь час вона може осипатися. З тушами у Catrice, на жаль, не усе так дуже райдужно, райдужно, не райдужно, барвінково. І навіть найпопулярніша їх туш Doll and Glam, мені здається, або навпаки, щось там таке. У них є там декілька версій, одна там є водостійка, інша якась там фіолетова, у них дуже багато тушей, але я брала, я користувалась, усе просто поосипувалося, я взагалі не у захваті, коротше, від мене це ні. Ця туш, Мені сподобалось, якщо чесно, але ми подивимось, я вам покажу, як мій макіяж буде виглядати ввечері. Тому подивимось, як вона реально буде носитися. Я нічого не буду сьогодні поправляти, то дізнаємося реально класний відгук. Але мені сподобалося, як воно подовжило вії, дало об'єм, ну і плюс це коричневий колір. У Catrice є ще ось такий цікавий праймер. Якщо, наприклад, вам треба нанести кольорову маскару, туш, то можна зробити ось таку базу, і він якби трошки підсилить сам колір е, кольорової маскари, пудри, тобто закріплення. Сьогодні у мене була ось така пудра, і, до речі, вона мене дуже здивувала, тому що коли я перший раз її нанесла, то вона була така просто окей пудра, вона нічого не зробила поганого, але нічого не зробила і гарного. Але сьогодні вона мене здивувала, тому що вона якось так трошки заблюрила пори, і моє обличчя виглядає заматованим, але не наглухо, і воно закріплене. Тобто я зараз так проходжуся, і воно таке дуже приємне по відчуттях. Але у них є інша пудра, вона називається Prime and Mattifying, що то там Powder, я не пам'ятаю. Але ця пудра реально класна. І, по-перше, вона класно матує, вона класно блюрить, вона має дзеркальце всередині. Тому, якщо вам потрібна пудра, така компактна, щоб брати з собою у торбочку, то ось, будь ласка, вуста. О боже мій! На початку самого відео я нанесла ось цю олійку. Я скажу так, що це аналог на Dior, ось цей їх Lip Oil, просто майже ідентичний. Просто майже ідентичний. Тому що, по-перше, у нього майже така сама текстура. По-друге, вона робить ваші вуста такого рожевого кольору. Ви можете побачити, як я малювалася, чому воно було таке рожеве. Lip Oil від Dior, він не робить щось такого. Але ось цей класно зволожує, дає прикольний колір. І, ну, знаєте, якби за Dior ви платите скільки там, п'ятдесят доларів, а за цей чотири чи, чи скільки. Ну, я думаю, чому б ні, правда? Від цього бальзаму я просто в захваті, тому що, по-перше, це неймовірно натуральний колір, це класне зволоження. І я не можу сказати, що він виглядає погано, він виглядає досить дешево, але далі досить стильно, що дуже дивує, принаймні мене. Зверніть увагу на ось ці плампери. Мені дуже сподобався він і по відтінку, і по ефекту, і як він тримається, і як він на губах. І він трошки підхолоджує губи, якщо ви любите, звісно, такий ефект. І у них класні відтінки, тому якщо побачите, беріть. Я раджу їх вибирати Стаціонарно в магазинах, тому що офлайн можуть бути трошки інші кольори. Будьте уважні. Ось ця новиночка, ось такий олівечик. А це дуже дивна річ так насправді, тому що це олівець, котрий якби теж дає такий підхолоджуючий ефект. І я була дуже сильно здивована, тому що я така думаю, а, та що воно там, plumping, plumping. Ні, воно так трошки підхолоджує губи. І дуже класні теж кольори, він дуже класно теж тримається, він фіксується. Нормальний такий олівець для губ, просто з цікавим, скажімо, ефектом. І останнє – фіксуючий спрей. Я чомусь не додумалася купити свій улюблений. Він називається Prime Fine Dewy Glow. Це реально просто схований скарб. Цей спрей може повернути будь-що до життя. Але будьте обережні з розприскувачем, тому що він, через те, що це бюджетний досить бренд, він не дуже високої якості, скажімо так. І другий спрей, він називається теж щось там Prime Fine, якби додає трошки тривалості вашому макіяжу. Я не скажу, що це найкращі, тому що найкращі вони не будуть коштувати так дешево. Але це теж дуже непоганий спрей, тому можна звернути на нього теж увагу. І ось такий макіяж у нас вийшов. Якщо вам цікаво подивитися на огляди інших брендів, то я вас запрошую подивитися на ось цей плейлист, тому що там вже зібралося досить немало так відео. І не забувайте поставити вподобайку, написати коментар, мені буде дуже приємно. І я, до речі, усе читаю і відповідаю на усі коментарі. І підписатися, тому що мені дуже приємно і це надихає мене створювати класний новий контент. До зустрічі! Па-па!